Один з івано-франківських правоохоронців таки перейшов на бік протестувальників. Наприкінці минулого тижня він написав рапорт на звільнення з франківського У М В С. Штовхнули на такий вчинок уже колишнього міліціянта останні події в Україні, зокрема, позиція силовиків. Чоловік каже, очікував на підтримку колег. Нині його вибір схвалюють лише колишні правоохоронці і мітингувальники, з якими він перебуває останні два дні.
І вирішив е, після подій в Києві е, все ж таки скласти, е, написати рапорт про звільнення, тому що я не погоджуюсь, що можна поступати так з людьми. Я в органи внутрішніх справ не вернусь. В жодному випадку. У мене така ситуація, що я, ну, не можу не висказати свою подію, розумієте, свою, свою, свою позицію. От якось хватило мене там сили волі, наприклад, е, сказати, що я не погоджуюсь у дві тисячі четвертому році після президентських виборів.